Привіт всім! Слава Україні! Що хотів сказати, зараз таке відбувається в чат-рулетці. Всі росіянці масово відмовляються від Гіркіна. Кажуть, що ми такого не знаємо, а хто це такий, я не чув, не знаю. А ще у 2014 році він для них був Бог, який повертав, як вони казали, заблудшу область чи народ додому, до матушки з Росії. А зараз вже пішли випадки, особисто я чув, що забувають Пригожина вже. Кажуть, а хто це такий? А це ж герой Росії. Ми не чули такого, ми не знаємо. На, нам пофіг. Ви бачите, яке вони продажний пластилін, що з ними можна робити все що завгодно. Дали команду, і вони вже забули. Я в шоці. А ось те, що відбувається з цим цвинтаром вагнерівців. Дивіться, руйнують, хрести скидають, а там же і родичі є, і хтось загибли, і всі мовчать. Жодного слова. Всі мовчать, це страх. Оце такі люди. А мо не люди. Слава Україні! Все буде Україна! Слава ЗСУ! Бережіть себе.